І так, сьогодні у нас зближення Венери і Юпітера, з'єднання, що у нас так зване. От. От вони тут один біля одного менше градуса показує. Цілий день було прекрасне небо, але от на вечір почало летіти, і от я от звідти приїхав, де вже вон хмари. Так що буду от на цій локації, вон уже встановлюю, а далі що зніму, то покажу. От. Готую телескоп для роботи, до роботи. От. І вон там у нас оці красені двоє. Але хмари дійсно підламали, тому що в нинішні часи оце виїжджати з таким апаратом якось, бо люди не всі бачили телескопи і знають, що воно таке. От, але треба щось робити, бо інакше не зняти я теж не можу. Хто хоче, той завжди викрутиться. Ми наразі знімаємо такі в полі, десь там вон мій зайчик стоїть біля дороги. Ми знімаємо такі відео Юпітера і Венери, які зараз між собою мають менше 1 градуса з'єднання. Вон вони, мої лапочки. Щось камера не хоче в автоматичному режимі нормально хапати відео. О. Бо в моїй локації, там, де я зазвичай зараз знімаю, прилетіло оце, от воно от зараз, от, оця хмара приблизно знаходиться там, де я мав би знімати. Тому мені довелося швиденько заправитися, стрибнути в машину і рвонути, щоб випередити її.
І мені це вдалося. От, тим часом Венера і Юпітер у нас в кадрі тут. Вибачайте, настільки спішив, що виставив вже приблизно полярку, тому вони трохи з'їжджають. Якщо буде у мене ще час та натхнення, виправлю це і вже зніму потім з виправленою поляркою, але зараз треба було швидко все це робити, бо люди тут їздять машинами, а часи зараз не дуже веселі. Тому доводиться робити все швидко, бо можна взагалі не зняти. От, але дійсно красиво. Гляньте, які вони двоє такі поруч на небі. Це просто щось. Ну от мені все ж таки вдалося виставити ще й полярку. Вже так доволі темно. Так що я сподіваюся, що буде тепер все спокійніше. <laughs> От, і все, йде відеозйомка Юпітера з Венерою в моїй локації, куди я приїхав. Все просто офігенно. І слава Богу, що я це зробив. Бо якби я сидів би, чекав би за місцем проживання, то я б нічого б не зняв би, бо туди налетіли хмари. А зараз от просто шикарно. Видовище просто, просто вау! Я просто щасливий, що я це зміг зробити. От. Ще раз от туди направлю. От звідти я приїхав, де якраз от тупо взяло і затягло в тому місці. І там би я просто б нічого б не зняв. Довелося від'їхати так, ну не знаю, з десяток кілометрів точно. Але я не шкодую. І головне, що і ви цю красу побачите. Гляньте, це просто вау, це просто, я не можу. От. І мій зайчик все це знімає теж. От я зараз спробую його висвітити. От він стоїть такий і знімає. Все, світити більше не буду, щоб Поменше привертати до себе увагу. О, але це просто щось неймовірне. Це гляньте, яка краса. Романтика. Ну, там уже у нас темно, вже не настільки на фоні заходу сонця, як було ще 20 хвилин тому, але все одно теж красиво. Лапочки наші. Вибачайте, доводиться знімати з рук, тому що ж кажу, цей виїзд був максимально авральним. От, ну і самі розумієте, що не хочеться себе сильно вже завантажувати. О, різкість пропала. Втратила автоматична різкість. А отак вони виглядають при 25 600 ISO. От. Просто красиво. Тобто не видно ніяких деталей, але видно, що всі супутники Юпітера видно. <laughs> Венера і промінчики телескоп видає. Ну, одним словом, хочу вам показати всі варіанти, як воно може виглядати. О. Отакий варіант при 4000 ISO. Зараз ще буду зменшувати, щоб просто показати всі можливі експозиції, як воно може виглядати так, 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 і кожна з них по-своєму красива. От оце вже 1600 ISO. Щось там їде таке важке. Бабахкає. Самосвал якийсь. Не інакше.
Ну і зробимо ще на 30 і 100 ISO. От, щоб було більш-менш зрозуміло. Можна ще навіть зменшити саму експозицію так до 1/100. Щоб не було пересвіту. Ну, от так от вони в парі виглядають в фокусі 1200 на матриці Nikon D7200.